Я бажаю всім вам, учасникам другого туру сьомої всеукраїнської олімпіади з інформатики та комп'ютерної техніки, сьогодні такої безкомпромісної, відкритої, ну, не боротьби, мабуть, а такого змагання. А я вірю в те, що це буде об'єктивно, це буде залежати і від е, вас всіх, і від е, голови, і від е, кожного викладача. Ну, істина, мабуть, в тому і полягає, що нехай сьогодні переможуть ті, які мають найкращу підготовку, які себе до цього, ну, до цього прийти не можна випадково, мабуть, вели оці кілька років. Тому що це дійсно є компетенція, яку сьогодні вимагають як обов'язково необхідну підготовці у всіх профілях вищої школи, в тому числі і в наших навчальних закладах. За цим, мабуть, майбутнє зв'язано. Тому, тому відразу я хочу вам представити тих людей, які будуть тут працювати, якщо вони не названі були. Ні? Це викладач, голова циклової комісії, викладач інформатики Онищук Віктор Володимирович, який біля мене. Це заступники директора з навчальної роботи Катерина Григорівна, ось вона сидить. Це як начальник штабу, якщо хочете, думаю, що завучі кругом таку функцію виконують головного інженера, організатора. І заступник з науково-методичної роботи, в нас є така посада Лариса Григорівна Безрук. Вона опікується в цілому сьогоднішньою зустріччю і, звичайно, переймається тим, як буде проходити сьогодні Олімпіада.
Ну, хочу сказати для студентів, тому що може виникати ситуація, що хтось раніше якби завершив завдання, виконання завдань, так, і хоче десь вийти і так далі. На місці в аудиторії, ну, не завжди буде Микола Васильович, але там буде сидіти два працівники, просто ви звертаєтеся до них і вони вас виведуть з аудиторії, покажуть, де ви можете почекати якби решти учасників Олімпіади. Ну і знову ж так само далі по програмці я виключно буду йти. Студенти наші пішли виконувати якби завдання. Микола Васильович повернеться до нас зразу, як оголосить, ніби що вони там мають робити і як. Ми сформуємо склад журі на місці тут, я думаю, хвилин десять-п'ятнадцять нам для цього вистачить. Далі ми всі викладачі йдемо на обід. Ну і ми планували так іще, якби, щоб туди-сюди вже не бігати, вже там на місці ми такі невеличкі якби методоб'єднання зробимо, обмін досвідом у нашій якби такій нелегкій праці в плані викладання інформатики у вищих навчальних закладах першого-другого рівня акредитації. Ну і після обіду ми повертаємося всі сюди. Я думаю, що так, якби, як ми запланували, доволі гармонічно це все буде. Студенти тим часом завершать якби написання олімпіаду. Олімпіади теж можна не переживати, тому що їх заберуть, теж і, ну, приготували там для них обід, вони пообідають. Далі студентів Ваші же студентів заберуть, у нас там одночасно йде тиждень фізико-математичних дисциплін і проводиться сьогодні розважальний такий конкурс математичний калейдоскоп, тому вони фактично всі підуть на цей конкурс, будуть мати можливість подивитися, ну і для себе щось цікавого взяти, можливо, з нашого навчального закладу. А ну, у нас серед викладачів буде йти тим часом якби перевірка самих завдань. Ну і по завершенню конкурсу вже в актовій залі, там зі сцени ми оголосимо результати якби сьогоднішньої олімпіади, хто зайняв у нас там призові місця.
Щоб задати такого наукового дослідницького характеру нашому сьогоднішньому заходу, я хочу передати слово голові студентського наукового товариства.
Ну,
Я із задоволенням можу констатувати той факт, що на сьогодні у нашому коледжі актуальність пошукової роботи зростає з року в рік, адже на поточний навчальний рік студенти активно беруть участь у пошукових роботах. І нашим надбанням є перший курс. Ми їм також передаємо свої, весь свій досвід, знання. Метою студентського наукового товариства «Стимул» є посилення мотивації творчої молоді до залучення наукової діяльності, також створення умов для участі студентів у наукових роботах, вдосконалення навичок самостійної, творчої та пошукової діяльності. Отож, бажаю вам всіх творчих успіхів, хай переможе найрозумніший. Пам'ятайте, сьогодні ви найрозумніші у своєму закладі, а завтра ви найпрестижніші у своїй професії.